Всім привітики! І нарешті я розпочинаю розбір порожніх пляшечок, баночок за місяць з половиною, навіть за два, можна так сказати. Ну що, розпочнемо. Закінчилась ось така штука, це у нас клінсер або умивалочка від Unice, серія Aloe Vera. Не скажу, що дуже сподобалось, але нічого, брати можна. Якщо буде по акції, можна брати, а так, ну, я б не рекомендувала. Закінчився ось такий тональник. Тональник від у нас фармасі йде. Я його вже вдоль і впоперек весь вимазала. В кінці він був дуже-дуже такий насичений, і покриття дуже таке щільне. Рекомендую, найкращий тональний крем, так скажу я вам. Брала ось таку штуку. Це у нас іде Dreamline і лімфодренаж робить, розганяє лімфу і, можна так сказати, як пенсіонери називають, чисте кров. Дуже класна штука, якщо буде ще по акції, бо дивлюся в каталозі вже за 1000 оця бутилочка. Тому буде акція, буду брати. А так, ну, дороговастенько. Ну, хоча такі штуки в інших фірмах ще дорожче, так я вам скажу. Дуже класний лубрикант, рекомендую. Сама його використовувала. Це у нас іде від Лівести. І коштував він щось по акції, я брала 25 гривень. Зараз він в каталозі 75 гривень. Можна брати по такій ціні ідеально. Пропила пробіотики, бо, як ми знаємо, пробіотики – це бактерії, які живуть у нас в кишківнику. Кишечник – це другий мозок, навіть і нутриціологи говорять, якщо там все гарно, тоді і у нас все буде і з настроєм, і з нашим самопочуттям, тому рекомендую. З тієї ж серії ацидофільних бактерій пропила ось такі класнючі пробіотики від 21 століття, це iHerb. Рекомендую, беріть, дуже класна штука. Колись у мене була ще більша баночка, я пропивала. І візьму ще, коли буде акція, а була вже акція 25%, думаю, ще не перша. Перед Новим роком теж буде, тому замовлю. Цинк і ось такі пробіотики, ацидофільні бактерії 100% потрібні нашому організму. Бо ось не дуже давно, як висипало тут у мене біля рота, це просто не передати, мої любі. Прийшлося пити метронідазол і цинк.
Благо цинк був, метронідазол прийшлося купувати. Ось так. А не можу вивести, просто не можу. Один прищик з'явився, думаю, ну ладно, я зараз, у мене є календула малого, він прищі вугрі замацькорює, і я собі. Ну, один замазала, зник він, все гарно. На слідуючий день дивлюся, уже три, уже красні, уже вони мене так напрягають. І так більше місяця з тими прищами возюкалась, не знаю, звідки вони і чого. Метронідазол попила 5 днів, вони зникли. Але боюся, що можуть знову виникнути. Тому ось так, мої любі, пробіотики – це наше все. Дуже класна серія від Notino. На Notino Bioderm ось такі пробнички, всі крема шикарні, дуже класнючі, але по такій ціні, які вони на сайті, я б не купила. По акції, мабуть, і то під питанням, бо є, ну, аромат просто шикарний, бо є і дешевше. Магній. Магній теж це класна штука. Я завдяки магнію стала більш урівноважена, не так реагую на негатив і розумію, що у мені все по плечу, я все зроблю тільки якраз таки з магнієм. Ось так. Зараз пропиваю ось такий ще класний комплекс, це Макросорб. Це розумні такі адсорбенти, які з організму виходять все токсичне і виводять з мочею, з потом, ну, з біологічними, так скажемо, рідинами. Від Міша закінчився ось такий теж класнючий двохфазний засіб для видалення макіяжу. Одним таким рухом і все це стирається, і все виводиться зразу. Довго він у мене був, ще я починала займатися iHerb, через півроку я оцей засіб купила. Рекомендую, якщо буде ще зі знижечкою, теж візьму. А без знижки, ну, дуже дорого він коштує зараз, до 500 гривень, але засіб дієвий. Вся корейська косметика, ну, так і коштує, дороговастенько, так скажемо. Далі у нас будуть звичайні такі баночки, те, що закінчилося. Ну що, мої любі, покажу те, що закінчилося з обов'язково, те, що у нас не вибуває, тому що ми всі сидимо в гаджетах, малий днями і ночами. Я, ну, теж, можна так сказати, крім ночі, тому що працюю за комп'ютером, і чоловік теж, буває, сидить в телефоні, грається в ігри оті. Я не люблю ігор, ну, я в основному там косметичні якісь бренди, в Тіктоці можу. Ну і знімати відео, це, звичайно, теж усе очі напрягаються наші. Класичний візин, гарна штука, рекомендую. Каплі відносно бюджетні, можна використовувати. Зараз ось такий офтальмологічний засіб, Візілотон, у нас у користуванні. Це все краплі для очей, тому всі рекомендую. Закінчилася білизна, калушанка. Як говорить засіб сам за себе, я думаю, це у нас з калуша він іде, оцей засіб. Але без білизни не буває красоти. В туалеті це, ну, я вам скажу, наніс і все біле, унітаз як новий. Так само і ванна, але ну, дуже багато і кожного дня не треба, тому що і імунітет падає, і ну, засоби у нас підпорчуються, тому все в міру. Закінчилося ось ота шампунь, що колись я показувала, що я купила за 29 гривень по акції у Аврорі. Прям так довго ми її використовували, під кінець вона вже всім жирнила волосся, уже ми її на мило пустили, але класна штука, якщо буде ще по акції, волоси відпочинуть у нас і можна ще брати. Взяла ось такий клінсер Експерт, це засіб, який тонік освіжаючий. Я взяла для того, щоб під макіяж, і скажу вам так, в Аврорі я більше брати його не буду. Бо саме після того, як я почала використовувати оцей засіб, тут хоч і написано СЛС, спирту, парабенів, барвнику немає, він повністю прозорий, цей засіб. Але після цього засобу у мене з'явилися оті злополучні прищі нез'ясованого генезу, так скажемо, які я довго потім виводила. Тому не рекомендую однозначно, оце ні і ще раз ні. Тепер, мої любі, ні і цьому засобу від Славія, двохфазний кондиціонер, аргана олія, фітокомплекс, живлення, відновлення, гарно розписано, але з першого нанесення жирний. Довго я його використала, довго просто. І волоссю він дуже подобався. Волосся як не мите ставало. Так, розчісувалося гарно. Я не буду там спорити, не буду сперечатися, але ну ні, ні, так скажу. Оця зубна паста, я її спочатку собі забрала, ну, бо буває ванна зайнята, а я можу на кухні почистити зуби. Я спочатку взяла, думаю, класна паста, З Німеччини, це на гуманітарку мені давали, коли я ходила по психології на курси. Але потім такий присмак, як, ну, я не можу сказати, несвіжості якоїсь, ну, мені не сподобалось. Я поставила хлопцям, хай їм, може, цей смак і подобався. Вони до її використовували. Ось тут, бачите, як ми повністю все використовуємо. Це у нас з-під рідкої помади. Помаду я зараз активно теж використовую. Дивіться, яка помада прикольна. Помада на тему я замовляла. Ну, не скажу, що вона погана, ну і не гарна. Колір такий ходовий. Я його частенько використовую для того, щоб на роботу робити макіяж, ну, на цілий день. Дивіться, який колір гарний. Але, мої любі, скажу так, що вона суше губи, суше і воняє якоюсь, ну, незрозумілою там субстанцією, чесно вам скажу. Ну, не буду використовувати і замовляти помади на тему там, також от, на AliExpress не буду, ні, це не моє. Краще вже переплатити і замовити, ось вам покажу, яку помадку, не бачу її, замовити помадку на фармасі. Там непогані гарні помадки. Ну, що ще закінчилося? Закінчилися ось такі милка. Це я привезла з Мукачева. Вони дуже такі парфумчиками, це і лавандою прямо пахкотів. Але поки вони знаходились в оцій коробочці. Потім вони вже, аромат у них кудись вивітрювався. І закінчилася ось така масочка від Ідея Love. Це у нас іде лайм. Масочки ці всі класні. Просто наносиш, і вони і тут покривають, і лоб, і все. Ну, не на китайчат таких узюсіньких. На мій фейс підійшла ця масочка. Тому рекомендую, придивіться від Ідея Love на iHerb, дуже класні маски. Закінчилося у нас від Desnaland протеїн конопляний, це наше рідне з Глухова. Дуже класна штука. Тут написано, скільки тут всіляких вітамінів. І цинк, і кобальт, і магній, і ферум, і купрум, тирозин, серин, метіонин, лізин, аланін, аргінін, аспарагінова кислота, Дуже великий вміст білків на 100 грам 45-50, вуглеводи, жири. І це все наше, мої любі, тому рекомендую. Ну що, ще закінчилася ось така баклага. Це нейтралізатор запахів домашніх тварин. Я таку ж саму взяла зараз у користування. Непогана, ціна бюджетна, тому рекомендую. Закінчилося ось таке мило, крем-мило з B5 медом та молоком. Можу рекомендувати, класна штука і не сушить шкіру. Крашуся, фарбуюся я ось такою фарбочкою. Називається Ліріні. Непогана, теж можу рекомендувати, але з аміаком. Безаміачні фарби мене не беруть. Як хто мені не давав пораду, але не зафарбовує ну ніяк. Ось тут проблема висок, ну завжди в мене отак не зафарбовується, навіть аміачною краскою, фарбою. Тому, ну, ось так, мої любі, маємо те, що маємо, і використовуємо наше. Більша половина тут нашого, тому що я люблю і економити, і використовувати якісне. А якісне воно і наше буває. І у нас теж можна гарно і чисто помитися і використати свої ж засоби. Тому підтримуємо наше, використовуємо найкраще, бо ми цього варті. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей!